Sony приймає рішення проти гравців знов і знов. Виборочна цензура, де цензурять японські ігри, але залишають без цензури фронтальний секс з ведмідям, але вирішують трохи закрити декольте. Вовк порося активісти атакують тих, кому подобається жіноча краса, і захищають трансгейс. До бойкоту Stellar Blade, який досі, до речі, триває, де петиція вже набрала більше 75к підписів, приєднується тепер і бойкот проти Helldivers, де Sony Entertainment вирішила примусити гравців об'єднати облікові записи. Подейкують, що це якась координована, я не знаю, многокроківка від Sony PlayStation після того, як люди почали рефандити Stellar Blade, підтримуючи бойкот проти цензури, вони начебто зробили інший крок на іншу компанію, щоб відволікти. Можливо, так, але це тільки чутки. Тож повернемося до новини, про яку я нещодавно покривав, де я так і сказав, щоб мене це вибісило просто. Я, до речі, в неї пограв, і гра була досить непогана, допоки вони не зробили цю заяву. Петиція, яка набрала 75 тисяч підписів, можливо, ні до чого не призведе, проте висказує позицію людей, які проти тупої пропаганди, гайслайтингу активістів, які виступають проти жінок, проте за права трансів. Ті, хто досі думає, що той бойкот за трохи відкритіше декольте, папайка повна. Тут ситуація в тому, що неможливо прокреслити кордони цензури. Де той 1%, а де 100. Що зараз і сталося з грою Helldivers 2. Навіть розраби, які працювали в Blizzard, Pirate Gaming, він працював десь 7 років в Blizzard, він працював над World of Warcraft і Hearthstone. <laughs> Обурений просто. Ну і, звичайно, Грумс так само виступає проти, тому що це просто забирати права гравців. Всі одразу забули, що раніше об'єднати облікові записи не були примусовими, але тепер гравці на ПК повинні. Ось ми бачимо зміну до і після 3 травня. Тобто до 3 травня це було побажання, після ні. Але гравці на ПК, коли купляли гру на ПК, вони не хотіли, напевно, мати ще і PSN аккаунт для цього. Це максимально тупо. Я не знаю, кого би це стримало, але що робити, якщо в деяких регіонів немає підтримки PSN? Я знаю, дуже багато в мене друзів не купляли колду, тому що тупо не змогли поєднати записи. Це була просто дичина. І тут одразу Low IQ починають використовувати свою ментальну гімнастику, аби не побачити причин, чому так гравці обурились. Почалися атаки на гравців, що завести обліковий запис це всього лише 5 хвилин. Атакують, що на ПК ні хакери, пірати. Це взагалі Мегапапайка. Я знаю багато магазинів, і всі знають ці магазини, які продають піратські диски, та і хакерів теж вистачає, навіть з гаджетами. Он гравці колди прям це демонструють щодня. Але цю хвилю хейту підняли самі ком'юніті-менеджери, які почали в першу чергу атакувати гравців. Тому і потрібні, до речі, ці КМ, щоб розділити спільноту, а не слухати її. Я вже не вперше спостерігаю, як КМ починає атакувати саме спільноту, яка не погоджується з правилами гри, з паблішерами, з розрабами. Вони атакують їх, саме гравців, тому що ці постійні зміни правил, незрозуміла цензура. І це все відбувається вже після того, як гравці оплатили гру. Велика кількість гравців просить повернути кошти за гру. І тут, дуже важливо, якщо не виборювати свої права, то вами починають крутити, як тому заманеться, перетворивши вас на стадо баранів, яких треба причесати на бабло. Вони кажуть, що так безпечніше, але це відверта брехня. Користувачі нагадали, яка безпека була від Sony. Тобто ми бачимо, у квітні 2011 року 75 мільйонів юзерів піддалися атаки хакерів, персональна дата. У травні 11-го 25 мільйонів. Ніяка це не про безпеку, це просто брехня. Вони хочуть збільшити свою екосистему та й взагалі якось відвернути увагу від Stellar Blade. <laughs> Я просто не знаю, навіщо такий крок. Вони кажуть, що так безпечніше, але це, ще раз, це не про те, що важко об'єднати записи. Ці недовольства проти такого примусового ставлення після того, як гравці вже заплатили за гру. Так що, якщо це був ваш аргумент, блін, ти що не можеш зробити, що це важко об'єднати, то вам треба подумати ще раз, не бути барашкою, але будьте, як ви хочете, але тоді вашу думку ніхто не буде сприймати всерйоз. І на цьому в мене все. Тримайтесь рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.